Що він згадує про тебе? Давай подивимось, які в нього там спогади пов'язані з тобою, і заодно глянемо. Можливо, він хоче повертатися у твоє лігво. Що згадує? Згадує, що ти женщина-игрок, що в тебе все продумано. Тут він тебе боїться, тут він переживає, тут він. Ем, знаєш, карти його тягнуть до тебе. Е, Точніше, карти кажуть, що його тягне до тебе. Бач, в мене аж язик заплітається. Ем, А це означає, що в нього в голові дуже багато думок, пов'язаних з тобою. Значить, він е, рахує, що ти в нас все дуже добре продумала. Тут, якщо ти зараз не з'являєшся в його житті, не пишеш, не дзвониш, не видно тебе ніде, е, ніхто йому не передає, що ти ним цікавишся, він розуміє, що це якась нова стратегія, яку ти видумала, і ця стратегія працює. Як він себе зараз почуває? Тяжка ноша, йому дуже важко без тебе. Ти як е, пропала з його життя, в нього з'явилися справжні проблеми. Можливо, він отримав від тебе бумеранг, тому що якщо він поступав з тобою не як чоловік, а як е, тварина, значить, він зараз зустрівся з цим, з цими такими оцими його ідеями, які він відправляв тобі, да, і діями. От зараз він з ними зустрівся. Йому важко без тебе. Що ще ми маємо знати про нього? Він хоче повернення, він хоче стати важливим для тебе знову чоловіком. Він хоче знову, щоб ти з відкритим ротом слухала його казки, його небилицы. Він хоче знову, щоб ти в його відкритий рот подавала йому з ложечки кашку, зварену для нього з маслом, а не спредом, розумієш? Е, котлети хоче твої ручні, а не з магазину. Ну, що він хоче? Звісно, хоче входити в твоє гаряче лігво і, і так далі, розумієш? Тут ти для нього янгол, ти для нього благодать. Він що згадує про тебе? Коли він був поруч з тобою, як то кажуть, все було для нього. Кушать подано, на тобі ліжко, на тобі то, на тобі співчуття, на тобі поглажу по головке, на тобі то, на тобі бутилочку, якщо п'ющий. Тобто все було для нього. Зараз йому важко. Що для тебе, яку пораду можуть дати карти? Пораду карти, значить, дивись, якщо ти все-таки надумаєш повертати даного чоловіка в своє життя, готуйся до того, що цей чоловік, ну, забере твоє життя собі. Ти будеш знову займатися тільки ним, ти перестанеш розвиватися, не буде ніяких шансів в достойних чоловіків е, з'явитися в твоєму житті, тому що енергетика твоя буде зайнята цим чоловіком і пахнути від тебе буде цим чоловіком. А це означає, що достойний чоловік до тебе не підійде. Тільки от такі ж саме шобло-йобло, як і цей, розумієш? Тому ти, якщо хочеш жити, значить, починай життя з того, що ну, блокуй. У цього чоловіка треба блокувати. Якщо ж ти все-таки співчуваєш йому, і ти така, знаєш, від природи медсестра, ну, значить, бався з цими утками.